Так, сонце, а ну соберіться ще раз, будь ласка. Скажіть мені всю ситуацію ще раз, будь ласка. Заспокойтесь і розкажіть мені все.
Ми проживаємо в Кіровограді, Кіровоградська область, село Бережинка, так.
Угу.
Я працюю вчителем. Це почалося, ви ж знаєте, 24-го я збиралася на роботу, почали ці самольоти літати. Непонятно що. Мій чоловік, він всю жизнь робить тракторист, комбайнер тут же в Бережинки. У Бережинки. Він прийшов з роботи, бо я боялась малого, поки не у нас дитина мала ще. Хоч ми в годах, але дитина мала в нас.
Угу.
Він прийшов з роботи, кажу: "Толя, мені на роботу". А він каже: "Яка робота, почалася війна". Це 24-го. 25-го він був на полі, вносив добрива в ніч. 26-го теж добрива в ніч вносив. Земля була підмерша. 26-го він приходить рано і каже: "Мать, мені повістка. Повістка", і він поїхав у воєнкомат. За 2 часа він зібрався, і їх вивезли ночі. Але що я хочу вам сказати, ніхто не дивився, ні медкомісії, ніхто не дивився, чи стан здоров'я дозволяє, чи які болячки, чи що воно є. Ніхто на це не дивився. Потім почалися в нас проблеми із спиною. В нього він лівої ноги вже років 3 не чувствує. Не чувствує лівої ноги. Ну, все в нас було коли.
Ну, тобто він військово непридатний по стану здоров'я.
Ну, получається, да, в нього пахові грижі з обох сторон, простата в нього, він гіпертонік, у карточці це все вписано. Але на це ніхто не дивиться. Але що я хочу сказати, я дежурила в школі 12 числа, 12 березня. Людям дзвонять: "Прийдіть, отримайте повістки. Прийдіть, отримайте повістки". З воєнкомата приїхали. Але вже хлопці служили. Так само і мені 2 числа, 2 апреля мені позвонили з воєнкомата, Валентина Ігорівна з нашого районного воєнкомата. "Прийдіть до ваших хлопців, це до брата і до чоловіка. Не можемо дозвонитися, щоб вони прийшли, отримали повістки". Я, ви вірите, я розтірялася, благиматом покрила. Кажу: "Які повістки, якщо вони той з 26-го, той з 28-го, 57 бригаду попав. Вони служать". Ви вірите? Потім, коли я почала копати це все, у воєнкомат ходить, усе, у мене ота бумажечка, де він розписався, бумажечка, де він розписався, де одірвали від повістки, воно все в мене на руках. Воно вписане олівчиком. Кинулась шукати його особову справу у воєнкоматі. Його особової справи чоловіка немає. Ні чоловіка, ні брата особової справи немає.
Ну так, да, виходить, вони фактично вже служать, а в воєнкоматі про це навіть не знають, дзвонять далі, їх шукають.
Да.
А правда, що у вас там, мені казали, що у вас там в воєнкоматі в Кіровоградській області безпреділ повний твориться.
Нема.
Ті, кому не треба, воюють, а ті, кому треба, сидять, відмиваються, відбиваються, відкупляються.
Я вам Да, це у нас таке. Я вам скажу, яка ця ситуація. Я ж почала копати це все. Але ж, виходить, що наш фермер Трибіненко такий, помните, ото була заворуха в нас у Кіровограді, може ви знаєте, рейдерство.
Да.
Люди його відбили. А воєнкомат, коли почалася оця заворуха, він сказав: "Поможи воєнкомату", а він вивернув карман і сказав: "Я дам живою силою". Він взяв кучу цих бумажок, повісток, приніс нашій старості. А староста навіть уписувала тих, кого в живих уже немає, і розносили ці бумажки. Олівчиком уписані. У мене чоловікова повістка зараз ось у кошельку лежить. Я ж кажу, вони повписували всі, кому тільки не лінь. Оце сталося. Але що я хочу сказати, кинулася я копати, ніде не особової справи, нічого немає. Вообще немає, пусто.
По документам він не воює, виходить, у вас.
Получається, він не воює по документах. Я не знаю. І він больний. Я поїхала 13 июня, випросила у командира бригади його, я їздила туди в Баштанку, випросила його на сутки випросила. Ми зробили тут у Кіровограді МРТ у томоклініці. В нього протрузії з позвонком, в нього опухоль з лівої сторони. Ну, проблеми з спиною, він не може, він не може.
Ну, получається, да, ті, хто як кабани ходять, гуляють, бухають, а ті, хто мало того, що Україну захищають, ще і документально не зареєстровані ніде, що вони воюють.
А я хочу сказати, наша староста, всі її чоловік, син, у воєнкомат вона його пристроїла, я його вчила, цього Женю, її сина, брат її, племінник, сват, всі вони сидять вдома, але ж вона отримала премію за патріотичне село 400 тисяч гривень.
Всі жопи попристраювали, да, свої? От кого?
Трибіненки, я не знаю, яку вона отримала премію за патріотичне село. Оце я не знаю.
Староста яка? Як звати старосту?
Наші
Якого села?
Бережинка, Бережинка,
Як старосту звати?
Зяблик Світлана Анатолівна.
Я зроблю запит журналістський на голову обласної військової адміністрації Кіровоградської, на підставі чого було виділено півмільйона гривень під час війни премії цій мандосі.
Три фермера получили премію. Хоча в нього два сина, бугаї, людей повбивали, ви вірите, повбивали людей. Це ще до війни. І один робив у СБУ, менший робив сину СБУ.
Як людей повбивали? Коли людей повбивали?
Ну,
А?
аварія була коло бігемота, він дівчину вбив. І вони откупилися, вони поодмазувалися до цього, ви вірите?
Хто вони?
Трибіненки, фермера наші. Оті, що дали живою силою людей.
Дасте мені інформацію, прізвище і все інше, щоб я зробив запити на прокуратуру генеральну.
Хорошо, хорошо, я вам зараз назву. Трибіненко ми...
А я через тиждень приїду туди до вас.
Хорошо, хорошо. Як вас звати? Олексій по батькові як?
Просто Олексій Оскер.
Добре. Я вже, ви вірите, вчора то вас послухала, всю вашу ленту. Я вчора плакала, я наняла адвоката, а сама собі думаю, той адвокат не кує, не меле. Вже місяць. Місяць той адвокат не кує, не меле. Думаю, чим я маю гроші ті перечислять адвокату коштовно, то лучше я вам ті копійки отдам, ну тільки витягніть мені чоловіка больного.
Не треба мені гроші, давайте мені інформацію, ми зробимо запит, а з адвокатом через тиждень попробуємо до вас приїхати. А люди хай збирають інформацію, я приїду, зустрінуся з людьми, пора вже цю всю мандоту виводити на чисту воду.
Та вже пора, вже пора їх виводити, ви вірите, вже пора.
По півмільйона премії під час війни, вони що там, суки, вообще вже мразі по борзелі?
Вже... Ну так вони ж ходять, пиво по селі п'ють, ви вірите? А позавчора в нас СБУ якоби перевіряло, я не знаю хто, ну фотографували мій двір, питали за чоловіка, за все. Але ж
А СБУ не хоче запитати, на який хер полмільйона премії виписала собі голова?
я їм це розказала теж. Я їм теж розказала.
А їм це не цікаво, да, цим мудакам з трьох букв?
А вони мені сказали, ви підіть у прокуратуру військову, кажу, там таке саме робиться. В нас, кажу, ось прокурор, кажу, ось живе, хату вистроїв за рік, кажу, я його вчила, мій учень, кажу, мама і сестра, кажу, в Москві робили, не знаю, чи вони зараз. Але ж кажу, в нього броня, яка може бути броня, кажу, під час війни? Яка може бути броня? Він їздить Пузанько, кажу, а мій, кажу, каліка, кажу, пиль нюхає і порох. Один і другий. Якось брат каже, позавчора він мені дзвонив уже з Дніпра. Були 57-ма бригада, були вони під Черніговом їхали з Лисичанська. Зараз, каже, уже вони 60-та, вже вони пройшли ротацію. Їхав попід хату і він не міг зайти до хати.
Це у них ротація така, да, називається?
Це ви вірите? Це хочеться кричати і вить, це просто хочеться вить, тут вить хочеться.
Це ж год у школі проробила, кажу їй, Боже, я не можу, я просто кричу до крику, я вже не знаю, які стіни биться, куди я не ходила. Мене футболять, футболять, футболять. А з воєнкомата навіть нашого району, откуда його призивали, мене з автоматом вивели в спину і не пускають.
Фашисти, кончені ублюдки фашисти, які замість того, щоб захищати Україну, виписують собі по полмільйона премії, гандони вонючі, ще і наших пацанов знищують на передовій.
О,
А самі, суки, в пиво п'ють і премії собі виписують.
Ви вірите? Я вже не знаю, куди кричать, не знаю, куди, в які стіни биться. Ви вірите, люди підуть, люди піддержать, підуть, але ж не знаю, куди.
Хорошо, я через тиждень до вас приїду.
Кругом футболять.
Напишіть мені на цей телефон, куди і що їхати, хорошо?
Добре, добре, Олексій, добре, ріднесенький. Може, ви поможете чи... Добре, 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 добре.
Хорошо. Тримайтесь, обнімаю вас.
Дякую, дякую. Я напишу вам адресу на цей номер телефону.
Добре.
Добре, дякую, дякую. До зустрічі, до зустрічі.